Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт, любі мої українчики, де би ви там не були. Хто в землі обітування, і в випадку для українців це Україна, бо для євреїв земля обітована трохи інше місце. Сподіваюся, у вас там все гаразд, а якщо ні, то сподіваюся, найближчим часом це все буде гаразд. Ну, особливо після того, як ви виконаєте ту роботу, по тому, щоб покращити свою ситуацію. Як відомо, найкращий спосіб покращити ситуацію надійно – це покинути Україну. Такі, це явище не нове в історії людства. Якось давно це зробив єврейський народ. Вони чомусь покинули ту Палестину, покинули ту, ту землю обітовану, де в них була манна небесна і Господь там жив у всьому. Ну, у всьому, в сенсі, в них там був храм, і там була святая святих, де в них там жив Бог. Туди треба було заходити, виконуючи певні ритуали очищення. Ну і після того, як той храм був зруйнований, не пам'ятаю, хто його там зруйнував і при яких обставинах то відбулося. Чи то природнім способом, чи то якісь римляни там вирішили, що їм більше того всього не потрібно, чи може які варвари на них там напали. Не знаю. Ну, одним словом, була така фігня в історії народів, як такий от збіг обставин, коли якісь там природні сили, і не зовсім природні, а штучні людські сили створювали нестерпні умови, що доводилося просто покидати ті землі і йти десь світ за очі, бо життя тут немає. Євреї то зробили. Правда, потім їм стрелило в голову повернутися назад, відвоювати ту Палестину. Вони сказали, у нас є святе письмо, у нас тут земля обітована, нічого не знаємо. Забирайтесь всі звідси, нам треба. Ну, і зараз в них там війна, вона там періодично закінчується, періодично знову починається, періодично там ті їхні сусіди по них там шмаляють зі всіх боків. Уявляєте, в євреїв там є такі сусіди, там, де вони поселилися, які хочуть просто знищити всіх євреїв. Це от їхня головна мета на планеті. І їм все одно, скільки там тих цивільних загине. Це взагалі вмирати то свята справа, тому що відразу в рай. Особливо, коли ти обв'яжешся тим поясом, як його там, як він там називається, шахеда, шах... забув вже. Ці шахеди, схоже, поламали значення цього слова.
І, ну і тоді відразу в рай. А там сімдесят, seventy-two virgins. сімдесят дві незайманих жінки тебе відразу чекають. Правда, ніхто не каже, якої свіжості ті жінки, сімдесят дві незайманих. Чи то шістнадцятирічні дівчатка, чи то шістдесятирічні дівчатка. То вже як вийде, як кому пощастить. Перебігла тваринка дорогу, думав, чому вони всі зупинилися. Тваринки тут живуть і, і вус не дують, якщо встигають вирости. Бо поруч із тваринками живуть інші тваринки, там койоти, <laughs> які навідуються на, за цим, за здобиччю на обід. Тут дике життя живе поміж людей <laughs> своїм життям. Ось так буває. В євреїв так не виходить. Вони вирішили поселитись посеред дикого життя. І щось те дике життя періодично там їм таку дикість показує. Вони туди повернулися після Другої світової. Ну, у них були причини на то. Їм, вони там кругом відгрібали по всій планеті періодично. Через те, що вони вміють гуртуватися в купку і вміють тримати свою ту спільноту окремо від всіх решти, туди нікого не допускати, а як розумієте, там всякі secret societies не дуже подобаються е, цим простолюдинам навколо. І ще їм не подобається їхнє багатство, і, а, точніше, подобається їхнє багатство, якщо ним можна заволодіти. І що, власне, відбулося після Другої світової, коли євреї почали повертатися в свої домівки по тих Європах, після тих всіх концтаборів, після того всього вигнання, виявилося, що їхні домівки вже там зайняті. І мешканці тих європейських країн не дуже хочуть їх повертати євреям, точніше зовсім не хочуть. І не розуміють, як так сталося, що вони повернулися. І тепер хочуть забрати в них чесно, чесно вкрадене, чесно привласнене собі назад. Ну і, власне, із цих причин це було якоюсь останньою краплею для євреїв, що вони вирішили, що треба повертатися в ту землю обітовану. Ну, я достеменно не знаю, як воно все відбувалося, що там в голові в кожного було. Но факт такий, що вони повернулися в ту Палестину е, і почали відвоювати її. Бо до того, до Другої світової, Палестина була під егідою цієї Лі, Ліги націй, чи Ліга націй її вручила тій Британії, Британія там рулила. І коли Гітлер почав цих всіх євреїв виселяти із Німеччини, то Вони пробували туди потрапити, сідали на пороми десь в Румунії, але Британія заборонила їм, сказали, що за фігня, ми, ми, ми не дозволяємо, у нас там, та, у нас там своїх арабів вистачає. Ну і сталося те, що сталося. Сталося те, що е, Гітлер вирішив вирішити остаточно то єврейське питання в той спосіб, який він то робив. І ось ці євреї, котрі після всіх цих років поневірянь, після цих численних жертв, ця невеличка кількість, яка вирішила повернутися назад, не була там тепло зустріта по тих, по, по країнах, по яких вони розсі-, були розсіяні. Ну і вони мусили щось з цим робити. Вони сказали, що з нас досить, ми знаємо, чим це все закінчується. А до того вони ж не думали, що так можна. Тобто там мами з діточками сідали на потяги там в якийсь Освенцим, Бухенвальд. Тому що так було простіше. Їх теж зварили як жабів. Тобто жабу можна зварити тільки коли в холодну воду її кинути і плавно підігрівати. Далі та жаба не зрозуміє, як в якийсь момент, що вона вже зварилася. Бо якщо кинути в гарячу, то вона буде стрибати з того казана. То так воно і відбувається і з людьми також. Це, власне, той процес і в Україні відбувається, що поступово, поступово ситуацію ускладнюють. Я от собі не уявляю, як тут по Сполучених Штатах можна було би комусь пред'являти там той свій аусвайс. Ми тут живемо вже хто зна скільки, і хоч би хто спитав. Ну, останні хіба в банку запитують, щоб показали ай ді, бо, бо треба переконатись, що то ти. Ну, а тим більше не показували ще, бо коли ми оформляли рахунки, в нас ай ді не було місцевого, ми посвідчень водіїв цього driver license не мали. Ну, тому треба було би його показати. Ось так воно виходить. А так тут ти їздиш по цих Америках, ніхто тут тебе не пеняє. Що ти не вимахуєшся, ніхто тебе не пеняє. Їдеш як всі, перевищуєш швидкість як дурний. Тебе теж ніхто не пеняє. Головне, що ти тут їдеш в своїй смузі, їдь, не рипайся. А по Українах зараз вже дійшло до того, що, ну що, люди бояться, люди бояться вийти з хати, шукають, продовжують шукати якісь безпечні шляхи, думають, що вони якісь, не знаю, боги, що вони можуть собі е, якось нарулити там ті зовнішні обставини. Наче, наче можна, їм от в голову не приходить там дощ зупиняти. Ніхто не думає, що він в силах зупинити дощ, чи там якісь інші природні явища. А от думають, що поміж людей можна якось знайти шлях, як там вийти з хати в, в Харкові і приїхати в ліс. І, це, і що це все можна напланувати десь, не знати де. Шукають способи, шукають кому там грошей дати за це все. Е, і, і думають, що... Ну і знають, що коли люди дають гроші, все одно потім їх беруть там. Е, але все ж таки вони сподіваються, що от вони не поповнять ту статистику, котрих взяли з баблом. Ну, ось так якось виходить. І е, євреї, ну, ну що, в голову їм стрільнуло в той Ізраїль повертатися. Здався їм той був Ізраїль, здалася їм та Палестина. Що там, найкращі природні умови, чи що? Там же жили собі ті араби, вони там херячили один одного і поділилися там на шиїтів, сунітів. І в одних мусульманських країнах одні керують, захопили владу, в інших інші. Вони там один одного ненавидять, хочуть вбити. Все було в них норм поміж собою, а тут прийшли ізраїльтяни, повернулися назад. Кажуть, що в нас є святе письмо, там написано, що це все наше. Так що е, ось, до, е, ось вам список, віддайте, чи несіть це сюди. Ну. Ага. І, ну і що? І зараз всі кричать про те, що, що Ізраїль там якось нищить тих всіх цивільних навколо. Тут якісь демонстранти з плакатиками стоять, що захистіть Палестину. І, і все таке. Хтось Ізраїль підтримує, але ж е, вистачає тут серед американців, які підтримують тих палестинців, що ой, не треба ж воювати з тими палестинцями, там же ж у вас живе купа цивільних, ну то що, що під тими цивільними чи поміж тих цивільних живуть там якісь терористи, які з-поміж їхніх будинків шмаляють по цьому Ізраїлю регулярно. Ну і що роблять ті ізраїльтяни? Ізраїльтяни, вони ж не такі обмежені в своїх правах, як українці. Вони ж там продовжують жити в тому Ізраїлі. У них же ж війна, не, цикли війни не такі рідкісні, як в Україні. Тобто Україна, там, вона ж не в оточенні цих всіх хробаків. Там тільки хроба, хробачлива та Росія поруч, з одного боку. Періодично немає що робити, вони вирішують, що їм Україна потрібна, що Україна їм несе якусь загрозу, треба з нею все порішати.
І е, всі ті російські хробаки із якоїсь Бурятії там беруть в руки зброю і, і йдуть з щасливим виразом обличчя помирати за свого царя. Лукашенко от не хоче воювати з Україною. В нього там все нормально, в нього білоруси дисципліновані. Щоб, що він їм каже, то вони й виконують. Тобто треба посидіти в тюрмі, вони посидять в тюрмі. Там рідко, коли є якийсь білорус, який не платить якісь регулярно штрафи за всяку фігню. І, мабуть, таких в природі нема. Там, скоріше всього, нема такого білоруса, який за все життя в Лукашенки в тюрмі не посидів за те, що там його запахом алкоголю на вулиці не взяли, чи ще щось тому подібне. Тому в них там своє в голові. Білоруси вони організовані, вони е, правила вивчили, правила в них не міняються, і вони згідно них живуть. Тому як пішло, пішов туди натовп українців шукати кращої долі, то в них все, все чітко. Вони їх приймають і вивозять. Вивозять, випихають за пункт пропуску і кажуть, не повертайтеся, бо посадимо в тюрму. Ніби хтось дуже хоче туди повертатися. Таке от. Тому що виходить, що українці, ну, мають приклад перед очима. Ну, відомо, що буде. Відомо, що буде далі. Тобто ця Росія, вона нікуди не дінеться. Там ніколи, ніколи нічого доброго не було і не буде. Не було такого періоду в Росії, щоб там людям жилося добре. Там можна вигадати будь-яку дурню, типу комунізму. Сказати, що зараз швиденько побудуємо комунізм і заживемо. Вони комунізм? Хорошо. Давай, строй. <laughs> А потім комунізм не вийшов. Ну, фігня, що комунізм не вийшов. При, проголосували за тих самих комуняк, комуняки далі там будують їм вже не комунізм, а інакше то називають. Ви, можна, можна їм що хочеш продати. Будь-який політичний устрій, вони завжди за. Особливо, коли треба вмирати. Коли можуть піти десь і відправити їх десь на цей work and travel в один кінець. Щоб їх там захерячили, а його ненаглядні там прийшли бабоси. Тому що, ну, така, така в них, не знаю, ментальність, чи така в них життєва філософія.
В арабів вон інша життєва філософія. Вони хочуть, щоб всі ізраїльтяни повмирали. Ну, точніше, не зовсім інша, така сама. От, е, ті всі араби, що навколо Ізраїля, вони ж хочуть, щоб викинути тих ізраїльтян назад в море. Тих, тим ізраїльтянам нічого кращого в голову не встрелило, як поїхати туди жити після Другої світової. Хоча в цій Каліфорнії стільки просторів, стільки тут кібуців можна було би набудувати. Так і зараз тут можна набудувати тих кібуців. Ця вся Каліфорнія може проковтнути той весь Ізраїль і навіть не, не, від, не цей, гикати не буде. А, так ні, вони там сидять. А могли би звалити. На них постійно прилітає якась фігня, а вони там сидять. Бо вони вже до тієї фігні звикли. Чи, чи що там в них в голові, не знаю. Тобто, ну, добре, ви вже ж пожили по всій планеті. Нащо ви повернулися в ту саму сраку? Вам же ж там не було добре. Ви ж чого ж звідти пішли? Нащо ви туди повернулися? На планеті купа місць, де можна почати життя з нуля і не буде такої дурнуватої фігні, де вас там всіх нормально приймуть. Кажу, отут в Сполучених Штатах, то і весь Ізраїль можна прийняти сюди, та, та можна так само зробити їм тільки, е, юна, зробити їм United for Israel. Е, і тут купа ізраїльтян є, які там своїх привезуть, бо вони дружні, вони не такі, як українчики. Коли я шукав тут е, спосіб дістатися в Сполучені Штати, о, то я тут наслухався, я пройшовся по списку всіх наших, котрих я знав, і всі мене послали. Вони мене послали такими тупими словами, що краще би вони мене послали, буквально, ніж розказували ту херню, яку вони розказували. Тобто е, українці <laughs> то, то свині, які живуть тут по, по відношенню один до одного, особливо по відношенню до тих, хто залишився в Україні. Вони не збираються допомагати. Є такі, що збираються допомагати, але їх про це не просять. Ну, у мене в колі не було таких, котрих би я не попросив. Я попросив всіх, котрих знав. Я склав список, і я всіх попросив. Е, тут по Америках виявилося, що ми тут перезнайомилися з українчиками, і е, е, вони привезли там своїх, вони би могли привезти ще когось. Були друзі, які війна почалася, він пішов до З С У, вони просили гроші. Там їм треба було купити якісь тепловізори, броники, ще всяку фігню. Е, ні, але щоб приїхати в Сполучені Штати, вони не просили, не просили зробити для них ту юфію. Ну, не знаю, е, точно було би простіше заповнити по кільканадцять там анкет на всіх, ніж роздавати гроші.
Це хоч безкоштовно, і, і компанія би була. А знаєте, хто приймав наших? От євреї. Оті євреї, які звалили з України, оті євреї вписувалися якраз і за наших. Тому що е, я особисто просив, щоб за моїх е, заповнили. І заповнювали. От, от яка фігня. Тому багато спільного між українцями і євреями. Не знаю, радіти цьому чи засмучуватись. Це тому, що взагалі люди, вони один від одного не відрізняються. Вони там всі однакові. І кожна нація, вона знаходиться на, на своїй там стадії розвитку, хто, хто трохи попереду, хто трохи позаду. Але плюс-мінус там своїх, ну, тих самих, ті самі етапи проходять. Тому хочете знати, що буде в Україні далі? Подивіться на Ізраїль. Е, навіть якщо вдасться споратися із тою хропашливою Росією, навіть якщо її вдасться вибити, все одно вашим дітям життя там не буде. Все одно по вас будуть шмаляти тими ракетами. Тому що ця ненависть, вона почалася давно і, і вона не закінчиться ніколи. Вона, вон в євреїв і в арабів в історії вимірюється, історія вимірюється тисячоліттями. І не одним, не одним тисячоліттям. Почитайте той старий заповіт. Не знаю, скільки там тисяч років описано. Ну, точно не одне, не два і не три. І історія із Росією теж настільки саме приблизно. Тому не треба вдавати себе якихось богів, не треба думати, що ви там наділені якимись надприродніми силами і що ви можете щось контролювати, що ви можете комусь заплатити і вас виведуть там, порішають за вас. Ті гроші вам, по-перше, дуже треба будуть. По-друге, із таким майндсетом ви не приживетеся на Заході. Тому що тут треба бути активним, треба займати активну життєву позицію, треба дбати про себе, тому що якщо чоловік, людина не хоче дбати про себе, якщо вона не хоче дбати про своє власне щастя, якщо вона сама собі не хоче допомогти, а лежить на дивані там, чи, чи просто ходить, жаліється на своє життя, бо бачиш, тут Зеленський комуняка і не дає нам всім жити, То така людина, вона робить зле не тільки собі, вона робить зле всім навколо, тому що вона свої оці проблеми через цю свою пасивність, вона перекидує на голови всіх, хто її знає, всіх, особливо рідних людей. Ну і також решти, хто там з нею контактує. Не будьте такими. Робіть щось своїм життям. Час подбати про своє майбутнє самостійно. І не треба сподіватися, що, що ти не, не, не матимеш помилок на цьому шляху. Навіть якщо ти помилок не зробиш, є купа інших факторів, які від тебе аж ніяк не залежать. Ти не можеш передбачити, кому там в голову стрілить, що там де в кого буде відбуватися, хто там куди буде переміщуватись, де там хто буде стояти. Так, можна розвідати цю фігню, але точно не, ця картина не статична і не зможете е, отримати е, там, ситуацію по твоєму, по, по твоєму маршруту вздовж цієї дороги, сидячи там в себе. Тобі треба тільки на один етап пробивати. Там, етап доїзд, там, вокзал в твоєму, чи квартира, вокзал в твоєму місті. Вокзал, чи вокзал е, е, в місці прибуття. Потім вже там місце зупинки по місцю прибуття, там якийсь готель, е, шукати знов там е, доїзд до, до куди можна. А потім з того, куди можна, куди, куди взагалі можна доїхати, треба теж доїхати. От так розбивати. Ну і такі люди, вони пораються. Особливо ті пораються, які йдуть із вірою. Як мінімум, із вірою в себе. А особливо ті, котрі вірять в Бога, вони розуміють, що Бог про них подбає. Тобто вони розуміють, що він там не один дорогою йде. І він розділяє відповідальність, частково перекладаючи на те, на що він не може повпливати, він перекладає це на Бога. Тим, кого, кого немає Бога в животі, ну, просто розумійте, що от за цю ділянку ви ну ніяк не можете відповідати. Тому ви наражаєтесь на небезпеку і наслідки можуть бути. Тобто вас можуть там схопити дорогою. І ті, котрі розказують, що їм там попадатися не можна, то вони всі себе дурять. Ті, котрі в С З Ч їм попадатися можна, тому що ти не можеш е, вийти з хати. Ти, ну, ти інакше з хати не вийдеш, якщо ти не приймеш цю небезпеку, що тебе візьмуть. Що ти там в С З Ч, ну відправлять тебе назад в частину. Рідко кого із вас відправлять там в тюрму відразу. Тільки тих, котрі, ну не знаю, навіть ті, котрі попадалися по кілька разів.
Це треба бути дуже якимось, не знаю ким. Якщо ти втік раз, то ти втічеш і наступні рази. Неважливо, як, то, як та наступна твоя учебка чи частина буде охоронятися. Нікому на війні не потрібні ті, котрі дивляться назад, збираються тільки той робити, що десь тікати. Тому не думайте, що то неможливо. Вийде в тих, котрі не, не перестають намагатися. Просто продовжуйте намагатися, і все всіх буде добре. Всі, всі, всі спетляють. І всі опиняться тут. <laughs> Десь по той бік кордону, в випадку з українцями, земля обітована, це поза межами України. Ну що ж, бажаю вам всім успіху. Зустрінемося.